Ну, коротше. Всім привіт! <clears throat> Всі питають мене, як сталася передісторія цього села Василівки. Передісторія була така. На вольєр, який я вам зараз покажу. На ось це, ось цьому вольєрі вирощувались динозаври. Ну, вирощував їх один злий дог... учений, вчений. Динозаври зламали сітку. Один динозавриха зламала сітку, вибралась і далі почала атакувати місто і відклала е, яйця, а з них вилупилися е, ну, інші динозаври. І так вони захватили ціле місто і знищили його. Ось така була передісторія цього міста. Всім bye-bye!